Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди триста років тридцять кроків. Крок двадцятий. Добре народити, добре навчити. Про педагогічні погляди Григорія Сковороди. Григорій Савич Сковорода вважав, що виховання має починатися ще далеко до народження дитини. Це означає, що батьки повинні кохати одне одного. Це означає, що вони мають бути благочестивими. Як жінка зачала, не сій, і п'яним теж не сій. А та, що зачала, хай носить в думах чистих, у спокої святім і в баченні святинь. Народивши, батьки повинні думати про те, як виконати другу заповідь, а саме добре навчити. Добре навчити означає піклуватися про здоров'я, дотримуючись міри в усьому, навіть в оволодінні науками. Добре виховане серце умить облишить огидну й божевільну гонитву за світовою марнотою, вважав Сковорода. Педагогічні погляди Сковороди розкриваються у притчі «Благородний Еродій», а також «Убогий жайворонок», у збірках пісень і байок. Ну от, наприклад, у «Благородному Еродієві» ми бачимо журавля на імення Еродій, який виховує своїх діток бути порядними, благочестивими, уникати егоїзму, аби вони не були зазнайками, а моральними. Мавпа ж, навпаки, вона вчить дітей, щоб виховувались не як простий народ, щоб їх навчали французькі вчителі на французький манір, щоб діти розмовляли французькою мовою, співали чужих пісень, танцювали чужі танці. Це все для того, аби потрапити до марокканського володаря. Ну, я думаю, натяки дуже зрозумілі. У центр уваги мислитель ставив розумовий розвиток людини, який необхідний для пізнання довкілля. Він вважав, що метою людського життя мають бути, цитую, досягнення вищих доброчинностей, і в цьому людина не повинна ставити собі ніяких меж. Спробуємо розглянути принципи сковородинського виховання. По-перше, це праця. Праця – це шлях до добра. Хто труда не перейде, і добра той не, не, до добра той не прийде.
Обов'язки батьків – породити дітей, турбуватися, як ми вже сказали, про їх здоров'я, навчити вдячності. Сковорода вважав, що вдячність – це основа всякої моральності. У подяці заховалося всяке благо, як вогонь і світло причаїлися в кремені. З невдячності, каже Сковорода, смуток, неувага і жадоба. Із жадоби – заздрість, а із заздрості – лестощі, розкрадання, кровопролиття і всяка прірва беззаконів. Як це відповідає сьогоденню? Як це характеризує нашого ворога? Виховувати дитину треба на основі сродності. Сродність або споріднена праця, або вроджене діло. Це та сентенція, яка проходить червоною ниткою і через філософські твори, трактати, притчі, діалоги, і через художню літературу Григорія Савича Сковороди. Чому сродність? Тому що важливим е, є те, до чого дитина має нахили. У, е, він говорив, що сродність дуже близька до, так би мовити, національного виховання. Узнай свій народ і у народі себе. В істине проста мова, писав Сковорода. Про це він говорив і з своїми вихованцями, і з народом, з тими селянами, жителями міст, містечок, з якими зустрічався, чи навіть з тим панством, з яким вів світські бесіди. Він поставав проти влади речей, здирства, користолюбства, задоволення плотських інтересів. Повторюю, суттєві моменти його педагогічної теорії ми знаходимо і в віршах, і в байках, і в філософських творах. Природа людини є всенародна і істинна вчителька. Є і для вчителів дуже гарні поради в Сковороди. Хто бажає навчати інших, повинен довго навчатися сам і поєднувати слова із ділом, так як робив сам Григорій Савич. Він оголосив війну невігластву. Природа, вільні нахили, а не штучна муштра, є основою виховання. Є ще одна прекрасна порада для вчителів.
Учіть прилічно, тобто не підвищувати голосу, лагідно, впевнено. Усяка справа успішна, коли її веде природа. Тільки не заважай їй, а прибери перепони. Добре відомі такі його вислови, як «клубок сам покотиться з гори, прибери тільки каменюку, що лежить на заваді». Або ж про яблуню: не вчи яблуню родити. Яблуня сама це вміє, її природа цьому навчила. Учитель і лікар тільки слуги природи, єдиної і справжньої навчительки і лікувальниці. Хочу кілька слів сказати про учнів Сковороди. Улюблене чи до кола улюблених учителів можна віднести Якова Правицького, сина одного із священиків, Василя Білозерського, Лаврентія Кордета, Миколу Заводовського, молодшого брата Михайла Ковалинського Григорія. Їх Сковорода дуже любив і їхні знання оцінював добрий, беручкий, певний, гострий. Найменшим учнем Сковороди був Яків Янкевич. Коли цей хлопчик, йому всього було дев'ять років, коли він захворів, Сковорода не відходив від його ліжка ні вдень, ні вночі. Своїм улюбленцям він читав Горація, Плутарха, Цицерона, Манзолі, Алена Рене Лесажа. Піклувався про їхнє здоров'я, коли треба, позичав гроші і дуже хвилювався, аби ці підлітки не потрапили в недобрі компанії. Щодо Михайла Ковалинського, в одному із своїх кроків ми багато розповідали, як доклав, скільки зусиль доклав Сковорода, аби зробити із Ковалинського велику і порядну людину. Головне для педагогів – розпізнати сродність дитини. Повертаємося до раніше накресленої думки. Він пише, якщо хлопченя змайструвало задля розваги волове ярмо і приміряє його до котика чи е, якоїсь іншої тваринки, до цуценятки, наприклад, то так і знай, що це дитя має нахили до хліборобської справи. Якщо ж хлопчик приміряє шаблю, це означає, що він прагне стати воїном.
Коли ж він, трирічне дитя, як пише Сковорода, мимохідь переймає божественні пісні, бере в руки божественні книги, зазирає у ці священні книги, дивиться на літери, чи не означає це, що він має таємну іскру, котра кличе його до богословських занять? От як просто він пояснив оці е, прагнення, які мають бути в батьків, якомога раніше виявити нахили до різних професій чи роду занять. Григорій Савич Сковорода вважав, що добрий чоловік сам себе має виховувати завжди і постійно, усе життя. Він писав про це: плодом усіх наук та мистецтв є належна практика, святість життя тільки в справах. З цим важко не погодитись. Цю передачу ми записували в одному із класів одного із ліцеїв. Зараз тут тиша, незвична для цього закладу. Але як хочеться, щоб ця тиша, яка є нормальною після уроків, не була зранку, щоб не, не було цих занять онлайн, дистанційних. Як хочеться, щоб вчителі, використовуючи свої знання, свій багаж безцінний, передавали його нашому молодшому поколінню. Нехай так і буде. Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська, телеоператор Юрій Старушкін. До наступних зустрічей!